Ми знаходимося в районі зосередження підрозділу логістики. У нас тут знаходяться польові склади та пункт збору пошкодженої техніки. В даний час ми знаходимося в польовій їдальні, де проходить процес приготування саме обіду. В цьому котлі у нас гріється вода, так як сьогодні на обід макарони. В даній палатці у нас жаровня, де жариться зажарка, м'ясо тушковано прогрівається. Це місце для прийому їжі особового складу. Відповідно, тут є буржуйка. За півгодини до прийому їжі буржуйка розпалюється, щоб особовому складу було тепло приймати їжі, комфортно. Тут у нас знаходиться польовий склад продуктів, а саме рефрижератор. Тут храняться продукти, які є скоропортящі. В цьому складі у нас зберігається м'ясо тушковане, олія, сухі крупи, цукор. Обов'язкова умова при зберіганні даних продуктів – це суха температура. Це місце для вмивання особового складу. Люди тут можуть прийти помити руки, вмитися. Є підігрів води, постійно вода тепла, можна попрати речі свої.
Ось тут ми проживаємо з нашими побратимами. Тут у нас проживає шість чоловік. Це облаштовані наші ліжка, місця для одягу, місця для сушіння одягу облаштовані. Тут ми собі облаштували невеличкий столик, щоб можна було перекусити ввечері чи в обід. Є у нас також невеличка буржуйка.
Знаходимося в лазні Д Д А на базі ГАЗ шістдесят шість. Призначена для дезінфекції майна роти і особливо для помивки особового складу. Помивка особового складу складається з двох приміщень. В першому приміщенні, де люди роздягаються, потрібно цілий час палити, щоб була температура двадцять п'ять двадцять шість градусів. Друге приміщення знаходиться у нас в другому відсіку, де особовий склад миється.
Ми знаходимося на збірному пункті пошкодженої техніки. Відбувається ремонт пошкодженої техніки та випускається в готовому вигляді в підрозділи. Маємо бокс, який можна опалювати. Є два підйомники для підйому автомобілів. Проводяться кузовні ремонти, зварка, ремонт двигунів. Повністю проводимо електрообладнання, техніки, діагностика та ремонт.
В даному місці знаходиться польовий заправний пункт. Задача підрозділу полягає в дозаправці техніки і вчасно і швидко доставити пальне по підрозділах нашої частини.
Логістичне забезпечення – це є одною з основних умов якісного виконання завдання, тому що солдат повинен займатися своєю основною справою, посадовим та функціональним обов'язком. Він не повинен думати, що йому їсти, де йому спати, що вдягати, де попрати і все остальне. Цим всім займається логістичне забезпечення.